Всім привіт! Сьогодні я вам покажу декілька сайтів, які допоможуть вам з грою. Назву гри я не скажу, тому що я її манав казати. Три сайти будуть — це інтерактивна карта, і два сайти — це карта для розведень. В опису, можливо, будуть тайм-коди, але фіг його зна. Перша карта, посилання на карти не буде, тому що YouTube не любить посилання і все таке інше. Але можна ось подивитись і вручну пальчиками написати. Так, перша карта, інтерактивна карта, показує, де є все на карті, так сказати. Можна все вимкнути і там включити ці фрукти скіла, де скіли можна понабирати, де копати вуголь, сульфуру. Не знаю, що це. Кварц, понятно. Потім альфа-палів можна ввімкнути, подивитись, де вони тут, хто, де, як живе, яєчка і так далі. Тобто все тут можна подивитись. Друга карта також схожа, в принципі, на неї, але тут вже менший вибір, так. Але зручніше, припустимо, альфа-пали. Ну, тут також нема картинок, це також мінус. Але Fast Travel можна подивитися легко, і деякі башні з босами знаходяться. Це також легко. Це я щось не сильно знаю, що це. Ну і підземелля. Третя карта вже трохи краща. Вона показує, де пали живуть. Тобто, якщо вам потрібен якийсь пал, відкрили, натиснули, подивились, ага, оці там живуть отут. Там ці тут, ці тут, ці тут і так далі. Тобто цю карту краще використовувати, щоб шукати палів, яких ви ще не знайшли. Наступний сайт — це вже по розведенню палів. Тут ви обираєте пала, які у вас є, і вам показується перший батько, другий батько і хто вийде. Але сайт без картинок, з англійськими назвами, не дуже зручний, тому переходимо до наступного сайта, вже який зручний. Тобто тут ви або обираєте, припустимо, раз, два, два пала і дивитесь, хто у вас виходить. Припустимо так. Там, ну і назви у них. Або ви можете натиснути кнопку і вже ви обрати пала, і вам покажуть вже, які пали потрібно об'єднати, щоб у вас вийшов саме цей пал.
Тобто цей сайт самий зручний для цього. Наприклад, легендарні навіть є пали, про яких я не знав до цього сайту, поки його не знайшов. І ну, це зручно, це гарно. Але світ краще вивчати так самому, а потім через годин 30-40 можна відкривати вже там сайти, карти, дивитися, що, як і оце все інше робити. А поки пограйте самі в своє задоволення і гарного дня, до зустрічі!